Одягають хустки, зав'язують пояси та повторюють слова. Так школярі готуються до виступу. Окрім співів, шестикласник Ілля носитиме різдвяну зірку. Пояснює, чому це важливо.
Ну, щоб прославляти Ісуса Христа, як він народився десь на небесах, на зірки.
Додавати ритм співу буде за допомогою бубна, розповідає одинадцятикласниця Владислава Гетело. Каже, такі традиції у школі їй подобаються.
У мене бабуся також була в народному колективі, і я зараз е, така гордість, що я можу продовжити бабусь, бабусини якби традиції. Ми повинні продовжувати якби традиції українські і приносити людям звісточку щастя. Це дуже важливо, особливо зараз.
У холі збираються учні молодших класів, вчителі та працівники школи. Творчий колектив розпочинає виступ із вітальної пісні.
Щедрувати йдем від хати до хати, нашим братям українцям дай защедрувати.
У репертуарі сьогодні сім композицій.
Щедрий батьку, господарю, заспіваєм любо.
Виконують і Щедрика.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
До щедрувальників вибігає і символ дві тисячі двадцять другого року – тигриня.
Усім привіт! У вашу хатку завітало тигренятко. Тигренятко непросте, новий рік на хвостику несе.
Цю роль сьогодні виконувала другокласниця Поліна Жубжицька.
Я розповідала їм, що я можу хвостиком крутити, бажала їм щастя, здоров'я.
Третій рік поспіль долучається до щедрування одинадцятикласниця Дар'я Неводова. Каже, щороку намагається дивувати глядачів новими піснями, тому дуже чекала на це свято.
Я дуже чекаю того, як ми в школі виступаємо, коли ми несемо щастя людям, дітям, як діти реагують на це.
Ми даримо людям свято. Ми дуже раді привітати наших однолітків, менших, старших людей. Для нас це просто задоволення.
Започаткували цю традицію одинадцять років тому, розповідає художня керівниця школи Наталія Висоцька.
Нас запросили до Великобританії і, скажімо, тоді така нагода була, щоб передавати там е, традиції українські. І перш за все ми зрозуміли, що найкраще традиції українські передадуть наші колядки і щедрівки. Коли ми співаємо колядки, ми розум-, ми розуміємо своє коріння, що ми маємо бути тут, і що ми маємо для своєї країни щось робити.
Дійство сподобалося, каже вчителька початкових класів Ольга Придаток.
Українські традиції потрібно підтримувати їх, продовжувати, звичайно, знайомити наших діток з цими традиціями.
Вони дуже гарно виступили, і я люблю українські пісні. Звертала увагу на костюми їхні, як вони красиво співали.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.